Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді ніж від компанії Civivi, модель Photonix. Поставляється в звичайній картонній коробці. Давайте відкриємо, подивимося, що там у нас всередині. Ось такий чохольчик, зроблений дуже якісно. І у нас є мікрофібра для того, щоб протирати ніж, купа різної макулатури. І, звісно, сам ніж. Подивіться, який чохол всередині. Розглянемо цього красення детальніше. Накладки у нас чорного кольору з склотекстоліту джі десять. Серединка зроблена під карбон. Тут по боках агресивна насічка і з хватом тут має бути все просто чудово, так як і саме руків'я доволі широке. Відкривається за фліпер або за шпиньок. На осьовому у нас керамічні підшипники, сталеві перфоровані лайнера, якщо вам видно. Бекспейсер відсутній, і це дасть змогу дуже легко доглядати за цим ножом і десь всередині протирати його, абсолютно ніяких проблем не буде. Клинок зроблений з сталі чотирнадцять сі двадцять вісім ен, покритий покриттям Black Stone Wash. Спуски у нас, напевно, десь від трьох четвертих обуха. Різати має гарно, тому що доволі широке лезо. Розміри сто тридцять один і шість, тридцять вісім і чотири, дванадцять цілих одна десята і по кліпсі п'ятнадцять цілих дев'ять десятих. Товщина по обуху три міліметри. Довжина ріжучої крайки дев'яносто шість міліметрів. Вага сто тридцять сім з половиною грам. Якість заводської заточки. Просто ідеально. Моя улюблена частина тесту – канапки. Ви подивіться на гостроту цього ножа. Ну, хто ще так може нарізати хліб? Так, сальце. Цей ніж зроблений для того, щоб різати сало. Помідор. Як вам? Дуже гострий. Огірочок.
Кліпса в міру туга, ніж на кишені тримається як приклеєний, але проблем посадити його на кишеню або зняти абсолютно немає ніяких. І кліпсу можемо переставити з цієї сторони на цю, кому як зручніше носити. Інженери гарно попрацювали над механікою цього ножа, і здається, що цей фліпер сенсорний. Ледве доторкаєшся до нього, і ніж вже відкритий. Послухайте звук відкривання і закривання. Вже більше години клацаю таким чином, дружина вже на мене косо дивиться. Подивіться на центрування леза. На лезі є чойл, але він мінімального розміру і ось таким делікатним хватом я би точно не працював, тому що шансів порізатись доволі багато, так як частина пальця потрапляє на ріжучу крайку, яка доволі гостра. Не розумію, навіщо виробники роблять і шпиньок, і фліпер. Якщо ніж відкривається за фліпер, то я майже ніколи не використовую шпиньок. Можливо, у нього є якесь додаткове призначення, напишіть, якщо ви знаєте. До висновків почнемо з мінусів. Основний мінус, звісно, це його вартість. Хотілося б, щоб цей ніж був трішечки доступніший. І другий мінус витікає з першого – це комплектація. В більшості випадків оця сумочка-чохольчик майже ніколи ніде не використовується. Я купив ножа, повісив його на кишеню або в сумку, а ця сумка лежить на поличці. І хотілося б мати вибір, чи купувати ось в такій комплектації, чи купити просто в картонній коробочці з ось цією серветкою. Серветка дуже крута, дуже якісна і гарно протирає не тільки ножі, і не оставляє після себе ніякого ворсу. Плюси. Чудова якість збірки, жодних люфтів ні в цьому перерізі, ні ось в цьому немає. Коли ніж відкритий, він відчувається просто монолітним. Механіка, як я вже казав, на найвищому рівні, складається, розкладається буквально помахом пальця. джі десять в якості накладок також просто, напевно, найкращий матеріал, не боїться холоду, не боїться вологи, перепадів температури і при цьому дуже гарно чіпляється за руку, і ти ніж просто тримаєш і контролюєш кожен міліметр свого руху. Можливо, є невеличке питання по насічках в ось цьому місці. Можливо, треба було якось вифрезерувати, зробити трішечки гладше тут, тому що я все ж таки за свою кишеню переживаю. Можливо, мої переживання марні і все з нею буде добре. Дякую за увагу, ставте вподобайку, напишіть, що думаєте про цей ніж в коментарях, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Посилання, як завжди, в описі відео, а також промокод на знижку десять відсотків.